Всім доброго дня! Компанія «Бачу Все» на зв'язку. Сьогодні нам попала в ручки от така ось камера, нова від компанії Dahua. В ній искусственный інтелект, який определяє людину, машину, в ній дуал підсвітка, вона є 3 або 5 мегапікселів, і в ній є мікрофон. Давайте подивимося, що всередині коробочки. Вона ось йде запечатана в такій клейоночці. Я постараюсь быстренько такої вскрити. От беремо, розриваємо цю клейоночку, бо ми обратно вже її все одно не запакуємо. Розпаковуємо. Відкриваємо коробку. Коли відкриваємо коробку, нас зустрічає ось така кріплена ножка. Коротше, ви її прикручуєте і на цю ножку вже цепляєте саму камеру. В коробці ось така камера, вона в кульочку. Кульочка не будемо знімати, бо це там товарний вид. І ще я думаю, що тут є блок живлення. Відкриваємо, інструкція до неї на китайському, на англійському, українському язикі. Наклеєчка, щоб прикрутити ось цю ножичку, на яку буде вішати камера. Ну і воно блок живлення, і ще гермоводи є, і дюбеля, і саморези, щоб прикрутити цю всю движуху. Ми доставати блок питания не будемо, у нас є свій, щоб не розпаковувати, бо його потім важко запаковувати. Так, це все кидаємо обратно. Беремо камеру. Камера написано, що підтримує Wi-Fi 6. Ось, Wi-Fi 6. Наша задача зараз настроїти цю камеру по Wi-Fi. Для цього ми беремо питание, вставляємо в камеру. Дивимося, загорілася красна лампочка. Ждемо, поки грузиться камера. Поки грузиться камера, ми на телефоні скачуємо додаток. Ось, щоб скачати додаток, він називається DMSS, або просто сканіруєте QR-код зі свого телефона, вас перекине в Play Market або в App Store, чим ви там користуєтесь. У мене цей додаток уже скачаний. Після того, як ви його скачали, вам треба в ньому зареєструватися по почті або по номеру телефона. Я советую номер телефона, тому що почти ви міняєте як перчатки, а телефонний номер у вас завжди з собою. Так, ждемо якоїсь реакції цієї камери. Ну, давайте просто нажмемо поки тут в програмі плюсик зверху, добавить, сканировать. Находимо на камері QR-код. Ось він приклеєний на вірьовочці, <laughs> на шнурку. Сканіруємо цей QR-код програмою. QR-код сканувався. Нажимаємо далі. Чекаємо якої-то відповіді. Так, він нам каже, що камера должна бути включена. Подождите, индикатор устройства начнет медленно мигать. Ждем. Так. Ось у нас горів красним, зараз медленно моргає зеленим. Значить, він в режимі сопряження. Нажимаємо далі. Він нам каже, хоч Wi-Fi 6 піддержує, але все одно пише, що 5G не піддержує. Не знаю, в чому прикол. Так, уводимо пароль від своєї Wi-Fi мережі. Обов'язково перевіряємо, щоб у нас мережа була 2,4 ГГц. Нажимаємо далі. Він нам опять попереджає, що должно бути 2,4, а не 5. Ми кажемо, да, ми розуміємо, ми согласні, ждемо.
Дивимося на камеру. Дивіться, камера перестала моргати, горить зеленим. Мені кажеться, що це вона вже підключилась до Wi-Fi. Ну, це так раніше було в iMO камерах. В Dahua, не знаю. Поки очікуємо. О, хопа, пішла загрузочка. Це означає, що підключення произошло. Все, вводимо тут назву камери. Бажано зберегти англійськими, бо якщо ви будете вводити кирилицею, то воно може не сохранити. Указуємо часовий пояс, включаємо аудіо, нажимаємо ОК. Він нас предупреждає, що типа поміняйте пароль, ми кажемо: "Хорошо, ми согласні". Каже, що вийшло обновлення, обновіть, можете, ну, обновитися, ми зараз просто спросить позже. Все, камера у нас все працює. Сейчас, секунду, сейчас воно не розлагалось. Ага. Переключаємо на HD качество. Ага, воно тут включене. Коротше, камера підключилась по Wi-Fi буквально за 2 хвилинки, нічого важкого немає. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки, і все буде Україна.